Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Перш за все вітаю всіх сьогодні з святом, зеленими святами. Як завжди, бажаю головне здоров'я і миру. От, ми сьогодні вирішили відвідати високогір'я Карпат на наявність білих грибочків, а також подивимося, в якому стані в нас ягідники. Чи, чи є ягода, чи немає. Ну, оскільки є інформація, що багато ягоди вимерзло. Я навесні говорив, що мороз зробив свою чорну справу. І так, вирушаємо в високогір'я і будете бачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат на рахунок ягід і грибочків. Що ж, вперед? От пройшло хвилин п'ять, як я зайшов до лісу. Вже пройшов декілька грибних місць на білі гриби. Пусто. Взагалі ліс порожній. От перша живність, яку я побачив. Ну, але ми будемо продовжувати наші пошуки з надією, що все-таки один-два білячка може знайдемо. Ось мухомори появляються. І то масово. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І він таки виріс. Перший високогірний білий гриб. Але красотині він уже два дні як росте. Ось яка красотень.
О. Ура! Сезон розпочато у високогір'ї Карпат. Ось і другий білий, мацьопкий. А мені здається, що я там побачу ще одного білого. Може, то не білий? Білий? Ось іще один. О. Ура! Вже три білі. Тут, здається, четвертий грибок білий. І скажу, так воно і є. Скажу, не густо, не густо. Ну, але хоч щось. Нагадаю, я не казав, вночі падав сильний дощ, земля зволожена, так що грибочки будуть. Ось і п'ятий, який більшенький. Отакі грибочки мені подобаються лише, щоб такі поїджені не були. То вже встиг і зігнити. Лисички, лисички попадаються невеликі. Ну, скажімо так, урожай лисичок буде дуже малим. Це вже більші лисички. Їх вже десь не десь можна і вибирати. Але я залишу, хай ростуть. А є місця, що там на пальцях можна порахувати лисички такі, як ніготь. І так до нашої колекції білих грибів йде і шостий білий. Ось. Шостий білячок. О. І такий непоганий. Ось і сьомий не забарився. Перед тим знайшов більшого, але вже гнилого білячка. От я вже і червоняка знайшов. Ось. Невеличкий, но червоняк. Нарешті, хвилин п'ятнадцять я не бачив білячка. І ось нарешті він мені знайшовся. О.
Дивлюся, то вже більші червоняки появилися. О, які два червонячка. Дев'ятий по рахунку. Ось і десятий грибок. Я вже можу їхати додому. Десять грибків я знайшов чудових. Ну, якість бажано, щоб була краща, але гірські ялинові грибочки. Ось який він. Зайшов, думаю, на ягідник подивитися. І ні одної ягоди. Не бачу я ані ані. Все вимерзло, може ще зелене. Ну, придивимось. Може ще не дозріло? Нема. Пусто. Так, прийдеться, мабуть, десь у верхи за ягодою йти. Такий виріс. Ще один. Одинадцятий. О. Я не рахую. Він вже на розсаду. Може нам цей зарахується білий. Одинадцятий. А ну будемо дивитися зараз. Ну такий хиленький. Хиленький. Тоже білячок від своєї ваги впав. І то гарний білячок. Якість його повинна бути непогана. Ось таке знайшли і дванадцятого білого. Зовні він непоганий. О.
Я приїхав на другу ділянку лісу, і я от ходив хвилин двадцять порожньо. І вже сходжу до нашого транспорту. І от по дорозі мені з'явився такий білячок. І то якийсь він деравий. То жуки дуже полюбляють нищити білі гриби. Ну, далі буду сходити. Це тринадцятий грибок. Ходити тут марно. Ще один білячок знайшовся. Це у нас чотирнадцятий. Знову я зайшов на ягідник. Думав подивитися, чи хоч щось є. Немає ані ягідки. Хоч би десь одна зачорнилася. Нема ні одної. Ну, що зробити? Такий, такий сезон цього року. Але щоб так, так чисто все вимерзло. Хіба вершини, хіба вершини рятують. Добре. Будемо сходити донизу. От і завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Похід, я рахую, вдався. Розраховували ми на два-три білих грибочка, а знайшли щось чотирнадцять вроді. От показую результат. Три червонячка і чотирнадцять білих грибів. Е, з грибочками туговато, ще треба недільку чекати.
Ну, а вам, як завжди, бажаю стократ більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, що від нас залежить майбутнє наших поколінь. Так що бережім, бережім ліс, бережім природу. Ми багато від неї залежимо. Не засмічуйте її, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!